Усім привіт! А ми продовжуємо нашу рубрику «Турист чи резидент». Відкриваємо сьогодні справжню Канаду. Сьогодні порівнюємо враження від Канади очима туриста та резидента. Яка ж вона в листівках, ця Канада? Давайте дізнаємось разом. Перше, туристи обожнюють Канаду за її природу. Це Ніагарський водоспад, скеляні гори, Торонто, Ванкувер. Насолоджуються гостинністю, чистотою і безпекою цієї країни. Друге, за те, що люблять для резидентів, Канада – це найбільше, ніж природа. Це високі податки, довгі зими, двомовність, безкоштовна медицина, але довгі черги. А ще вимоги до роботи можуть ускладнити працевлаштування. Туризм дає поверхневе уявлення про країну, а життя тут розкриває всі нюанси. Канада – це не тільки краєвиди, а й виклики. Що для вас найважливіше – насолода чи новий дім? Пишіть у коментарях. А якщо ви хочете отримати легку візу до Канади, то це про нас, про нашу компанію Open Visa. Звертайтеся за безкоштовною консультацією. До зустрічі!